Катер рушив з акваторії Миколаєва в бік Нової Одеси. Під час нерестової заборони не можна рибалити з човнів. Дозволено лише з берега на вудку з одним чи двома гачками. Плавзасобів на шляху патруля не видно. Поліцейські шукають заборонені знаряддя лову. Візуально та кішкою, або як її ще називають, тралом, є перша зачеплена сітка.
Сітка месинова, десь приблизно тридцять міліметрів. Бачите, яка таранька, дуже мілка.
Рибу вивільняють та відпускають назад у воду. До цієї сітки прив'язана ще одна, іншого типу, під іншу рибу. Діставши другу сітку, інспектори виявили ще третю.
Ось дивіться, зняли три сітки, зв'язані між собою. <clears throat> Вічко в них від тридцяти, від тридцяти до п'ятдесяти п'яти. <clears throat> Вони були зв'язані між собою. Ось у нас, наприклад, тридцять друге вічко, ось тридцяте, а ось п'ятдесят п'яте. У двох сітках була тарань, а в одній в цій сітці п'ятдесят п'ятій був тільки один карась.
Катер оснащений ехолотом з вбудованим навігатором та іншим необхідним обладнанням.
Допомагає нам е, орієнтуватися на воді е, у нічне время суток. Е, а також, е, як ви бачите, ми бачимо глибини, сканируємо дно для того, щоб виявляти е, знаряддя лова, які заборонені.
Вверх за течією тралом чіпляють ще одну сітку. Оскільки вся риба, а це окуні, в ній жива, скоріш за все, сітку посипали вночі, говорить інспектор рибоохоронного патруля Олександр Щербина. На сітці можна побачити ікру.
Це він вже однерестився, скинув її. Зараз ми її попробуємо змити, щоб вона в сітці не була.
Ну так давай.
Ну тобто мальок буде з нею?
Думаю, так. Да.
Ми побачили сьогодні на власні очі, що такі рейди вони дуже корисні, так як ми вилучили більше трьохсот метрів сіток з Південного Бугу. Тому це дуже корисно для біоресурсу. Такі рейди будуть здійснюватись по декілька разів на добу в різних водоймищах і в різних річках Миколаївщини.
Весняна нерестова заборона діє на Південному Бузі з п'ятого квітня до двадцять п'ятого травня, на Інгулі з першого квітня до тридцятого травня.
Сітки будуть перераховані, складені акт безхозного майна, власник якого не встановлено. Як, так як порушника не вдалося затримати. В сітках приблизно риби на двісті-двісті п'ятдесят тисяч збитків.
Якщо б під час цього рейду було б виявлено ще людину, то було б відкрито кримінальну справу за статтею двісті сорок дев'ятою частина першою, яка за собою тягне обмеження волі до трьох років.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.